На дитячих столах іграшки, навколо стовпів по колу розташовані стільчики. Це місця для сидіння, є облаштовані туалети, медичний кабінет і двоярусні ліжка. Так виглядає зсередини нове укриття Хмельницького дитячого садочку номер вісімнадцять «Зірочка».
Дітки можуть і займатися відповідно віку, можуть і малювати, і площа дозволяє, що, можливо, навіть можуть якусь руханку і порухатися. Також забезпечили питною водичкою. І, звичайно, є посуд, якщо тривога буде довго тривала, ми зможемо діток харчувати в укритті.
Директорка каже, площа укриття дозволяє вмістити тут кількість персоналу і дітей, яка є наразі у садочку. Це дванадцяте нове укриття, збудоване в межах громади з дві тисячі шістнадцятого року, розповів хмельницький міський голова Олександр Симчишин.
Його вартість майже двадцять мільйонів гривень. Це навіть не стільки укриття, як ми кажемо, стільки, по суті, такий міні-підземний дитячий садочок. Все враховано і запас води, запас харчів, туалети, автономний режим цього укриття, освітлення, опалення, Wi-Fi. Так як ми всі інші укриття плануємо, мінімум дві доби тут людина може перебувати у випадку існуючої загрози.
В цьому місці був майданчик, і перша проблема, сама потужна проблема була, чи можливо взагалі тут розмістити таке укриття. Тут може укритися порядка ста п'ятдесяти чоловік разом з персоналом.
Не можеш, щоб, щоб не переживати, не хвилюватися за дитину. Ти коли віддаєш, ну, звичайно, воно набагато краще. І що витяжка, що туалет, ну, тобто всі, всі зручності, вони, ну, що для дітей, що для батьків відіграють велику роль, тому що батькам спокійніше, а дітям комфортніше.
За словами власника проєктної групи Ігоря Захаревича, благоустрій на території у дворі закладу планують завершити за кілька днів. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.